Що тобі допомогло підняти, врешті-решт, ціни і в несезон <laughs> отримати вісімнадцять клієнтів?
Та ти допоміг.
Яка в тебе була точка А, з яким ти запитом до мене прийшла?
Те, що низький сезон, і цей період важко було знайти клієнта. Раніше ми просто працювали більшість по сарафанному радіо. І коли ми запускали рекламу, вона не працювала так, як нам це було потрібно. <laughs> Бувало таке, що ми мусили свої гроші заплатити для того, щоб покрити базові витрати. Ми з тобою повністю змінили цю систему, ми перевели на відсотки все.
Так.
Тобто у нас зараз іде і планування по відсотках, що є бюджет виділений на рекламу, є бюджет на працівників.
Угу. Зараз як з прибутком в несезон?
Ну, я скажу, що роботи <laughs> дуже багато. У нас люди зараз і в черзі стоять.
Ага.
У минулі сезони, ну, було п'ять-сім клієнтів низький сезон.
Так.
Зараз вісімнадцять.
Ту роботу, яку ми проробили, кому б ти радила це?
Я би порадила власникам бізнесу, у яких хаос.
Ага.
<laughs> Привіт.
Привіт, Христина. Радий бачити тебе вже офлайн.
Навзаєм.
Сьогодні спілкуємося про твої результати в бізнесі завдяки роботі зі мною в форматі «Фундамент масштабування бізнесу». Ми з тобою працювали індивідуально.
Угу.
До речі, цікавий факт розкажу. Ось тільки що з Марічкою записували, з нею вже ділився, що в один і той же час, паралельно працюючи з клієнтками, двоє завагітніли. <laughs> Я не знаю, може в мене така плодородна енергетика в консалтингу.
Все може бути.
<laughs> Ось, тому це такий цікавий факт. Ми з тобою працювали виключно по інструментах бізнесу, на відміну від Марічки, вона говорила про внутрішні зміни. І ось хотів би почати з того, яка в тебе була точка А, з яким ти запитом до мене прийшла.
Угу.
От пригадай, розкажи, як це було.
У мене був найбільш головний запит – це те, що низький сезон у нас існує, тобто в нас фактично від жовтня до лютого дуже мала кількість роботи, і цей період важко було знайти клієнта, важко було якось, ну, працювати в цьому плані. Я ж не можу кожної осені звільняти працівників, а навесні знову їх наймати на роботу.
Так, так.
І, відповідно, мій запит номер один було це якраз зробити так, щоб цього низького сезону не було.
Розкажи для глядачів, який в тебе бізнес, чим ви займаєтесь.
Я співзасновниця студії дизайну інтер'єру у Львові, і, відповідно, ми розробляємо дизайн інтер'єру житлових та комерційних об'єктів, все починаючи від замірів, перепланування, дизайн-візуалізація, креслення, а також реалізація об'єктів.
Угу, угу.
Добре, ось в тій точці А, з якої ти прийшла, які ти для себе бачила якісь проблеми, чому ти не можеш справитись самостійно з цим низьким сезоном, що тобі заважає або яких знань в тебе не було тоді?
Ну, раніше ми просто працювали більшість по сарафанному радіо. І коли ми запускали рекламу, вона не працювала так, як нам це було потрібно.
Мгм.
І, відповідно, це було найбільш головне, те, що ми з тобою розібрали. Ми докопалися до істини, створили правильні запити під різних типів клієнтів. Ми зробили п'ять з тобою, якщо пам'ятаєш.
Так.
І, відповідно, запускали під них рекламу, і люди, ну, я побачила, що вони на це реагують.
Мгм.
Крім того, ми створили з тобою більше точок дотику з людьми. Тобто я почала і виставляти в Телеграмі відео, Інстаграм, плюс запустили Тікток. Ну і так помаленьку, маленькими крочками, ну я скажу, що цей сезон у нас точно не низький.
<laughs> А якщо конкретніше порівняти цей с-, е, цей не сезон і минулий рік, що змінилось в результат?
Ну, наприклад, те, що я вперше за вісім років найняла людину в низький сезон.
О, клас, вітаю.
<laughs>
Оце той факт, якого я не знав. Круто, круто.
Так, бо в нас фактично було стільки роботи, що я побачила, що е, ну, ми не справляємося і що потрібно ще людей, і, відповідно, довелося взяти людину на роботу, але просто, якщо ми зазвичай це робили навесні, а тут ми перед Новим роком фактично з грудня найняли людину.
Угу. Угу. Клас. Я пам'ятаю, ми окремо з тобою говорили про прибуток і що в не сезон ви працювали в нуль, а то й в мінус частіше.
Так, так, таке бувало, тому що в нас була система така, що ми всім оплачуємо, оплачуємо оренду, комунальні, зарплату працівникам, за рекламу і все, що лишалося, ми ділили на двох з напарником.
Угу. Угу.
Ну і, відповідно, бували різні моменти, і в тому числі бувало таке, що ми мусили свої гроші заплатити для того, щоб покрити базові витрати.
Так. Так. І ось ми з тобою цю тему окремо пропрацьовували про фінпланування, відносини з співробітниками, з партнером.
Так, так. Так, ми, ми з тобою повністю змінили цю систему, ми перевели на відсотки все, тобто у нас зараз іде і планування по відсотках, що є бюджет виділений на рекламу, є бюджет на працівників, і, відповідно, прораховували, скільки ми маємо метрів квадратних зробити за місяць для того, щоб не бути в мінусі.
Так. Угу. Так, так.
І таким чином, ну, я скажу, що це допомогло.
Зараз як з прибутком в несезон?
Ну, я скажу, що роботи <laughs> дуже багато. У нас люди зараз і в черзі стоять, і навіть за минулий тиждень три нових проекти.
Ага.
Ну, я задоволена результатом на всі сто.
Чудово. А ти можеш поділитись якимись конкретними цифрами або по кількості клієнтів, або квадратів, або по, по прибутку, по доходу? От що змінилось, як було тоді і як стало зараз?
Ну, для прикладу, в минулі сезони, ну, було п'ять-сім клієнтів низький сезон.
Так.
Зараз вісімнадцять.
О, Тобто...
Та, тому різниця відчутна.
Угу.
І кажу, деякі люди, ну, просто ті, кому не спішно, і вони так і кажуть, що мені не спішно, ми їх трошечки мусимо відкладати, ми їм кажемо, ми зараз мусимо завершити ось цей проект, і тоді візьмемося за ваш проект, для того, щоб і вам не затягувати, і тим людям не затягувати.
Угу. Угу.
Люди погоджуються, відповідно, у нас так, так звана черга утворилася з клієнтів.
Круто, круто.
Так.
Мені дуже приємно це чути, такий мед на душу. <laughs> Скажи, як ти бачиш, завдяки чому вдалося саме зробити цю чергу клієнтів і в несезон? Ну, тобто, що ти можеш виділити ключове з того, що ми пропрацювали, от що допомогло тобі?
Е, ну, мабуть, велика, ну, як більша кількість точок дотику і правильно побудована реклама.
Угу. Угу.
Тому що, ну, це виходить, що в нас хромало, бо ми раніше запускали основу зображення. З тобою ми дійшли висновку, що це не дуже працює в нашій сфері, і ми перевели все більше на відеоформат, почали знімати більше відеоконтенту і запускати його в рекламу.
Так, так.
Ну і це принесло свій результат.
Угу. А скажи, яку роль відіграє зараз е, в бізнесі е, не маркетинг, саме реклама, а якісь такі неочевидні речі, як теж фінпланування, там, робота з командою, можливо, є щось, що для тебе стало новим інструментом і, ну, як, наприклад, розподілення е, в фонд маркетингу конкретного відсотку.
Ну, це було для мене новинкою. Тобто так, фінпланування взагалом у нас такого не було, бо, кажу, у нас була система, що оплатити всім, все, що залишиться, ми ділимо на два.
Угу. Угу.
Ну, на нас з партнером. І наразі, ну, для мене бачу, що теж це працює, бо я знаю, що ми ще от тут маємо трошечки піднажати для того, <laughs> щоб вийшло так, як ми хочемо у цьому плані.
Так. Угу, угу.
Ну, це було для мене новим, і, ну, я наразі задоволена тим, як воно проходить, як воно працює.
Я ще пам'ятаю, партнерська програма, ти її розробила саме під час нашої роботи.
Так.
От які результати вона дає зараз?
Е, ну, насправді менші результати, ніж я очікувала, але я бачу, що люди все одно, е, ну, у нас є інші ніби е, клієнти, які нас рекомендують, все одно, ну, тобто навіть попри те, що у них ще навіть немає <laughs> промокодів, немає партнерської програми, але я наразі не планую зупинятися, тобто я хочу надалі розширювати це, щоб люди е, бачили і розуміли, що вони будуть, ну, отримувати винагороду за те, що вони нам приносять клієнтів.
Мгм. Що тобі було цінно в співпраці зі мною? От на що ти звернула увагу і можеш виділити?
Ну, насправді, весь цінний <laughs> досвід був, так навіть тяжко щось виділити.
Ну, що найбільше тобі зараз, от пройшло досить вже багато часу, як ми завершили, от на сьогодні в такому якомусь сухому залишку, от що найцінніше є для тебе?
Угу. Ну, мабуть, оця побутова, побудова структури і те, як ми е, все перевели на відсотки. Тобто те, що е, і я отримую певні відсотки з тої роботи, які, яку роблю я, і мій напарник, ну, отримує відсотки з тої роботи, яку робить він.
Угу.
І причому, що ці речі майже не пересікаються. Тобто, якщо, е, наприклад, він мені дзвонить і каже, а чому в мене цього місяця така зарплата?
Так.
Я така, а чому ти не завершив той проект? <laughs> Тому
Є конкретні аргументи.
так, так, і це, відповідно, ну, дає свій результат, тому що це більше мотивує мене працювати в тій, е, ну, в тій частині роботи, яку роблю я, а його в тій частині, яку робить він.
Угу, угу. Я пам'ятаю, на початку була проблема в тому, що на тобі було дуже багато функцій, і е, можна сказати, що в якійсь мірі ти собі не доплачувала. Е, і ми, виходить, розділили, що є окремо твої функції як власниці бізнесу, за які ти отримуєш дивіденди, і є окремо робота, яку ти виконуєш в інших ролях.
Угу.
Е, скажи, як це вплинуло на твій особистий дохід і на сприйняття от твоєї роботи в бізнесі?
Ну, я, мабуть, себе почала більше трошки цінувати, тому що е, я бачу, що от якщо в мене раніше там, ну, ті кошти приходили і йшли під ноль, а зараз вони накопичуються самі по собі, <laughs> і я розумію, що це якраз результат тої роботи, що я, відповідно, виплачую по тих відсотках, які я напрацьовую.
Клас. Мгм. Як плануєш, е, працювати, коли от, е, народиш, ну там декрет, от, чи, чи допоможе це навіть в цьому випадку, от та система, яка побудована?
Я думаю, що та. Ну, тобто, певні речі знімуться, але я вже заклю...
Угу.
підключаю своїх дівчат, старших працівниць до того, щоб вони орієнтувалися по об'єктах, щоб вони могли бачити, що там відбувається, для того, щоб я навіть сидячи вдома, ну, тобто я не планую повноцінний декрет, звісно, але як мінімум, щоб я могла сказати, там треба поїхати туди, зробити то, і вони би це виконали.
Угу. Так, так. Угу.
Тому я думаю, що все має бути добре.
Клас. Що ти для себе можеш, е, назвати фундаментом в цьому, е, от конкретно для тебе? Тому що там в нас була певна програма, ряд тем, які ми пройшли, і е, ти щось могла там бі-, щось взяти більше, щось там не підійшло тобі.
Угу.
От який ти для себе виділила от твій фундамент в бізнесі?
Фінпланування.
Фінпланування.
Так.
<laughs> Це головне, так?
<laughs> Так, так.
Кому ти можеш порадити цю програму, е, «Фундамент масштабування бізнесу», от, е, розуміючи себе в ролі клієнта, клієнтки, е, і ту роботу, яку ми проробили, кому б ти радила це?
Е, я би порадила власникам бізнесу, у яких хаос, <laughs> для того, щоб все розподілити по поличках.
Ага. Дякую, дякую. Дуже, дуже цінно чути.
Ну, мені насправді дуже подобалося працювати з тобою, тому що я би назвала твою професію як бізнес-психолог, тому що фактично ти своїми питаннями і в тому числі і прикріплюючи це все фінансовими розрахунками, даєш можливість клієнту побачити себе з іншого боку, зрозуміти, що не так і як це можна виправити.
О. Угу.
І за це я тобі дуже вдячна.
Дякую тобі за такі теплі слова. А скажи, от, може, щось є неочевидне, що я не бачу, що ти також для себе взяла, тому що ти сказала про впевненість. От це прям неочевидно, що ти більше цінити себе почала, оця історія.
Так.
Може, є ще якісь такі речі?
Ну, не знаю. <laughs>
Зі співробітниками в, там, в комунікації, в відносинах, може.
Е, ні, мабуть, нічого не змінилося, тому що, ну, я раніше, до того, як заснували ми свою компанію, працювала в двох різних компаніях.
Мгм.
Я дивилася на те, як начальники працюють зі своїми працівниками, і я розуміла, що я так не хочу, <laughs> і тому я від самого початку будувала іменно такі стосунки, які влаштовують мене.
Ага. Е, а от з точки зору фінпланування, може, якось це допомогло теж в, м, оплаті роботи інших?
Е, ну, по крайній мірі, я розумію, що коли працівники відпрацьовують певну кількість, ну, там, років, їм потрібно піднімати зарплату, і, по крайній мірі, за допомогою фінпланування я можу орієнтуватися, наскільки сильно я можу підняти їм зарплату.
Так, так. Я ще згадав, до речі, такий факт, що, е, як ти відносилась до підняття цін, щоб тобі було трошки важко з-, це зробити.
Тяжко, так.
І...
Було тяжко психологічно, бо мені здавалося, що е, от люди, вони, ну, там, в першу чергу дивляться на ціну і все. І я, в принципі, помилялася, тому що справді є люди, які дивляться в першу чергу на ціну. У нас з'явилися просто нові клієнти, але в них зовсім інші і вимоги.
Так.
Тобто вони вже е, очікують те, що коли вони платять цю ціну е, так би більшу, вони е, отримують такий-такий сервіс. І такий сервіс ми і так надавали до того. Тому, в принципі, е, ну, все, все добре.
Ну, окей, що, що тобі допомогло підняти, врешті-решт, ціни і, і в несезон <laughs> отримати вісімнадцять клієнтів?
Та ти допоміг, тому що я фактично е, через силу, фактично своїми, е, як боролася з собою, з тим, щоб підняти ціну. Е, є люди, з якими були домовленості ще до того, і вони пішли ще по старій ціні, але я їх попереджаю, дивіться, у нас з вами домовленості, у нас зараз ціна така, але з вами, оскільки була ця домовленість по тій ціні, ми робимо вам по тій ціні.
Мгм.
Тобто для того, щоб вони розуміли, що коли вони рекомендують нас іншим людям, що це вже буде нова ціна.
Шикарні результати. Я дуже задоволений, дуже приємно це чути. І хочу сказати, що можеш завжди, якщо є якісь питання, розраховувати на мою підтримку, допомогу, тому що, е, ну, ти пам'ятаєш, я не рахував зустрічі, мені важливо було дати результат, це таке моя цінність, мій принцип, тому е, завжди радий. Я дуже дякую тобі. Може, ти ще маєш що сказати е, на завершення.
Дуже вдячна тобі за цю підтримку, допомогу і, ну, справді я бачу результат цього навчання, особистих зустрічей, і я цьому дуже рада.
Дякую, дуже приємно.